Бо живе в помочі Всевишнього, під крівою Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник їси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він виєтує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, лишима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе, істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає Одень, Ні німири, що вічні блукає, ані на гості біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч, праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш, і від плату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє. Всевишнього поклав поклати, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло і рано відгорнеться тіло тіла твого, банило своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув камінь ногу твою, на господи й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він поваги, виякну його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і пошую Його, з ним я у скрутію, визволю Його, і прославлю Його, добрим віком обдарую Його, і явлю Йому спасення моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, лилуя, ленує, слава тобі Боже, Алелуя, Лелуя, Ленуя, слава тобі Боже, Алелуя, Ленуя, Лелуя, слава тобі Боже. Boż...